Повністю засніжені тротуари та оскладнений дорожній рух, так зима готувалась до зустрічі 2015 року. Такі погодні умови, як правило, підвищують ризик травмувань. Але статистична картина, що дають медики, на щастя, не критична. Ні, степені благодаря тому, що населення міста віднеслося з чувством із розумінням встановки, яка сложилося із погодними умовами на території города, 29 -го числа. У нас количество адресов было рекордно низким, даже по сравнению с обычными днями. Благодаря тому, что количество адресов достигло, достигло всего 652 за сутки, а это в среднем на 50-80 меньше, чем обычные дни, мы смогли справиться со всеми вызовами, которые поступали. З негодою бригади швидкої впоралися власними силами. У найскладніший період доводилося і орудувати лопатою, і штовхати машину, а до деяких будинків йти пішки. Пік навантаження на станцію припав на 1 січня. Було здійснено 923 виїзди. Часть адресу больники, які обращались просто за советом. От нашими оперативними співробітниками давали давали з больним совети, які таблетки прийняти, які. пис процедуры принять, с тем, чтобы облегчить свое состояние, чтобы не было вызова скорой помощи. Всегда под праздники ожидаешь, что будет возрастать травматизм. Да? Травматизм, отравление, ну, в общем, все то, что связано с обильными возлияниями, ну и, соответственно, с их исходами этих возлияний. Тем не менее, праздники в городе Крым-Роге прошли спокойно. Я могу даже сказать, привести пример, если в среднем У нас за сутки реєстрюються 3-5 кримінальних травм по станції. в ці дні картина практически не помінялась. Лікарі зізнаються, що особливих відхилень від даних минулого року немає. Наістотно почастішали випадки відмороження кінцівок, а от травм внаслідок використання піротехніки майже не було. Фахівці це пов'язують із розумінням громадянами ситуації в країні. Статистика травм статистика травм, не тільки кримінальних, а всіх травм. за эти дни, она практически на одном уровне. В среднем мы в обычные дни обслуживаем порядка 45-50 травм. За, за, все это время, вот именно даже не 29-го, 30-го, 31-го, количество травм было несколько увеличено. Ну, это буквально на 10 сутки. Население города вело себя здраво, здраво во всех отношениях. Почему? Я же говорю, что, слава Богу, по состоянию на 5 число, Ми живемо більш-менш спокійно. Наразі на станції ведуться підготовчі роботи по створенню єдиного диспетчерського центру, який зможе приймати виклики по всій Дніпропетровській області, зберігати їх історію та швидко координувати бригади за адресами.